Фізкультхвилинка, "Випав сніг". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Ой, не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він: випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! Тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, і з підстрибом гоп та гоп, сніг по самий дзьоб. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.